До редакції новин телеканалу С+ надійшов дзвінок з інформацією про дівчину, яка вже 2 тижні ночує біля залізничного вокзалу прямо на вулиці. На вигляд дівчині років 16. Леонід Іванович, побачивши ввечері замерзаючу дитину, не зміг не відреагувати і вирішив допомогти повернутися додому. Але від Анастасії інформації, окрім її імені, так і не зміг дізнатись.
Сидит бедная девочка. Второй раз приезжает через день, сидит девочка. В субботу, воскресенье, субботу смотрю, сидит. В воскресенье пришел, ну уже мне жалко, оно ж холодно же было. Где 8 или 10 градусов, сидит, а там возле милиции, там возле там все. А так вся дрожит, вся страшна. Говорю, как тебя звать? Ну, короче, я тебя привезу. Поехал домой, привез. Нет, не одену, еле-еле уговорил. Кажу, тепло же, одевайся, ради бога. Ты хоть откуда? Я не помню, кажу, откуда.
Дівчина і насправді в інформації про себе дуже плутається. Де живе, не пам'ятає. Зазначила, що їй 16 років і з дому втекла.
От родителей убежала. А меня обижают все.
А почему? А как они тебя обижают?
Бьют меня. Я здесь живу.
Співробітники міліції встановили, що дівчині 22 роки і вона живе разом з бабусею-опікункою, а батьки позбавлені батьківських прав. Сама Анастасія перебуває на обліку в психіатричній лікарні з діагнозом шизофренія. Втікає дівчина з дому вже не вперше, та повернутися самотужки не в змозі.
Сегодня она была доставлена домой к бабушке, отдана под расписку. С бабушкой проведена беседа о недопущении данных подобных случаев в дальнейшем. Ну, так как показывает практика, вряд ли это поможет, потому как бабушка уже престарелого возраста и не может постоянно уследить за молодой, здоровой, скажем так, физически здоровой девочкой.
Вдома дівчину нагодували та привели в належний вигляд. В тому, що вона втікає, рідні Анастасії звинувачують її мати. Її дівчина востаннє бачила у 3 роки. Та разом з матір'ю Настя перестала жити ще раніше. Бабуся з самого початку не могла дивитись, в яких умовах росте її онучка, тому майже одразу забрала її до себе. А оформити опікунство змогла лише після зникнення доньки.
Ви представляєте, 2 неділі нема ребенка, вона дала хліб, щоб їв. Засохший такий. А такі миші, як телята, бігають по тому хлібі.
Декілька років тому позбавлена батьківських прав мати вирішила провідати полишену дитину. Саме тоді вона показала дорогу з Миколаївки до Слов'янська та привчила дівчину жебракувати.
Я просто денег прошу.
Месяц-два опять бежит. И к ней бежит, она ее гонит. Тогда сотрудники милиции привели эту маму, потому что я уже говорю, вы посодействуйте тогда ей, она лишена материнских прав. Она, не, она здесь 23 года вот ей будет, она здесь не живет. Она их не видела. Она ж бабушке нервы мотает.
Бабуся через постійне зникнення онучки вже перенесла 4 мікроінфаркти. Скільки ще буде втікати Настя з дому та наскільки вистачить здоров'я бабусі, невідомо. Та ясне одно, що мати вчепилася в дочку через гроші, які їй виплачують за інвалідністю.
Мені не давали і по сьогоднішній день не дають навіть субсидій.
Наразі їх отримує її законний опікун.
Хоч я живу на одну пенсію.